першого липня стартувала вступна кампанія до закладів професійної технічної освіти. Цього року вступники можуть подавати документи, вступні документи, які необхідні для вступу як в електронній, так і в паперовій формі. Це вперше в цьому році була запроваджена така інновація. Загалом же на професійну освіту в області та й Україні загалом чекають масштабні та надзвичайно амбітні зміни. Про це, про них говорив і міністр освіти Оксен Лісовий, який нещодавно відвідав Львівщину, і про них ми будемо говорити з Іваном Пикусом, начальником відділу професійно-технічної освіти Львівської обласної військової адміністрації. Пане Іване, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Перед тим, як розпочати нашу розмову сьогодні за суттю, бо дуже багато в мене є запитань, я пропоную і вам, і нашим глядачам переглянути невеликий ролик про студентів Золочівського професійного ліцею, які віднедавна мають сучасний навчально-практичний центр. Вже зараз на своїх заняттях вони вчаться перебортовувати шини, рихтувати диски, робити геометрію коліс. А ще ремонтують та фарбують автомобілі. Як це відбувається, перегляньте в нашому сюжеті.
Навчально-практичний центр – це три майстерні з сучасним німецьким обладнанням, фарбово-сушильна камера, напівавтоматичний робот-стапель, автомобільний підйомник. Така техніка є навіть не у всіх С Т О. Ще у центрі є обладнання для шиномонтажу для легкових та вантажних автомобілів, стенд регулювання, розвал сходження коліс. Для студентів це можливість опанувати майбутню професію на практичних завданнях.
вісімдесят відсотків вакансій на ринку праці – це є професії для фахівців, тобто випускників закладів профтехосвіти, чи зварники, чи автослюсарі, чи кухарі, чи перукарі. Відповідно, натомість ще далі зберігається тенденція, що вступають в заклади вищої освіти, але потім не мають роботи.
У цих же хлопців робота буде. Зараз у ліцеї фах здобуває понад п'ятсот студентів. До речі, за навчання вони не платять. Здобуття профтехосвіти в Україні безкоштовне.
Беремо монтіровку і монтіровкою провіряємо салінблоки. Зацепляємо і його рухаємо. Якщо він, о, бачите, він стоїть надійно, значить він добрий. Так само, як тяги, о, бачите, вони є тут надійні.
Кошти на такий навчально-практичний центр виділили з обласного бюджету. Ще частину додала Золочівська міська рада.
У нас є потреба ще додатково облаштувати ще двадцять навчально-практичних центрів. Кожен навчально-практичний центр – це можливість. Це ми вклали три мільйони, і за п'ять років заклад заробив а, десять мільйонів. Тобто це можливість заробляти.
Зароблені кошти у майбутньому ліцей зможе витратити на закупівлю додаткового обладнання. Та вже на цьому хлопці працюють над реальними замовленнями. Відремонтували та пофарбували більше сімдесяти автівок для військових та відправили на фронт. Вікторія Палайда, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Отже, Іване, я вже згадував про те, що недавно міністр освіти відвідав Львівщину, і він тоді заявив таку цікаву фразу. Він сказав, що, цитую, «Наше завдання до п'ятдесяти відсотків молоді направити у професійну освіту. Тобто, щоб п'ятдесят відсотків усіх випускників, які випускаються зі всіх шкіл України, йшли не, не ставали в черги у вищі навчальні заклади, у вищі чи вузи, а, власне, йшли до коледжів чи училищ. п'ятдесят відсотків, половина. Яка за, якою зараз є ця цифра?
Е, ну, скажімо так, е, це дуже амбітна ціль, е, як з боку міністерства, так і з боку, е, скажімо, органів управління освітою на місцях, тому що такі країни, як Німеччина, Польща, лідери, скажімо, по вступниках в заклади профтехосвіти, там на рівні сорок п'ять відсотків. Тому справді це, це дорога довга, але вона необхідна вкрай для країни, для розвитку економіки. Сьогодні, якщо ми говоримо про Львівщину, така цифра є на, скажімо, відсотковому відношенні двадцять два — двадцять п'ять відсотків. З року в рік вона коливається. Це та кількість випускників закладів загальної середньої освіти, які вступають в заклади профтех.
двадцять два. Тобто вам потрібно просто підняти ще раз так само, підняти планку.
Це досить таки амбітна, амбітна.
Так. А давайте тепер поговоримо, як саме ви плануєте це робити. Напевно, що перша така інновація – це запровадження можливості електронної здачі документів. Це вперше цього року це відбувалося. Як це працює? Тобто паралельно і паперова є форма, і електронна.
Так, справді, міністерство ініціювало електронний вступ в закладах профтехосвіти. Скажімо так, ми вже бачимо, бо вже з першого липня стартувала вступна кампанія, бачимо певні моменти, які виникають в процесі подачі документів, але в цілому цей процес вже забезпечують приймальні комісії кожного закладу профтехосвіти. Подаються, ви вірно зауважили, і паперові копії ще, і електронний вступ. Воно на практиці виглядає так, що, в принципі, кожен охочий може з гаджету, з телефону, з комп'ютера зайти, зареєструватися в системі ЄДЕБО. Власне, для цього потрібно електронний емейл активний, де на нього підійде, скажімо, код підтвердження, потім провести дії, здійснити реєстрацію повноцінну з паролем і, відповідно, заповнити аплікаційну форму своїх даних і вже в системі вискакують конкурсні пропозиції кожного закладу і можна подати таким чином. Інший варіант: ви приходите в приймальну комісію закладу профтехосвіти на юридичну адресу і також можете ці дії зробити там, якщо у вас немає електронного гаджету і так далі. І, і також там можна подати паперовий варіант заяви.
Чи має якась перевагу, якась форма, електронна чи паперова?
Ну, зараз переваги, напевно, ще рано говорити, тому що маленький період пройшов. Є багато, Такий, скажімо, ще адаптаційний період триває. Тобто самі вступники, вони, для них це щось нове, і вони зараз проходять ці бар'єри, певні обшліфовують. Але на сайті ЄДЕБО є в розділі «Вступ профтехосвіта», професійно-технічна освіта, та в блоці є детальна інструкція, відеороз'яснення, як це зробити. Тому е, гадаємо, це нововведення досить потрібне, воно комфортне, тому що є багато дітей ще, які з-за кордону вступають, напевно, і будуть повертатися до нас назад.
Угу.
Так, ну, це досить, скажімо, зручно.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, ще повертаючись до теми вступу, чи мають якусь перевагу вступники з тимчасово окупованих територій або з числа внутрішньо переміщених осіб?
Скажімо так, в нас за результатами минулого року навчалося десь близько трьохсот-чотирьохсот дітей, студентів з, з числа внутрішньо переміщених осіб чи з територій, які були під окупацією. Про переваги, звичайно, у нас в профтехосвіті, на жаль, ще не є в всіх закладах конкурс, тому, в принципі, ми готові роз...
Угу. Вступайте усі, місце знайдеться для всіх.
Так, ми, ми будемо розглядати, оскільки є механізм регулювання регіонального замовлення, і тут е, обласна військова адміністрація зацікавлена в тому, щоб ми отримувати кваліфікованих фахівців. Тому, е, в принципі, станом на сьогодні можемо говорити, що ми справді охоче приймемо особливо такі категорії осіб.
Пане Іване, знаєте, завжди такою, назвемо її так, хронічною хворобою усіх закладів професійної освіти було те, що от е, заклади професійно-технічної освіти випускали спеціалістів однієї кваліфікації, а ринок потребував, ну, дещо іншої кваліфікації. Ось у мене запитання, як ви визначаєте, скільки фахівців якої сфери потрібно навчити, щоб вони всі мали гарантоване працевлаштування?
Справді складне запитання, тому що, знаєте, прогноз – це дуже невдячна справа, і його треба вміти зробити, і на це потрібен певний час. Але ми тут не одні. У нас є регіональна рада професійно-технічної освіти при Львівській облдержадміністрації, як я вже сказав, її очолює перший заступник військової адміністрації, і туди входять різні групи осіб, учасників. Та? Це і департамент економіки, який, власне, безпосередньо бачить, як рухаються, які підприємства створюються в регіоні, тобто яка динаміка, які професії відмирають і так далі. Є різні аналітичні команди з різних центрів, там, чи, чи при Львівській політехніці, чи при Інституті регіональних досліджень. Ми залучаємо роботодавців, що дуже важливо, власне, у нас є група роботодавців, і, власне, вони також, ми обговорюємо ці питання. Ну і є певні тенденції, тренди. Та? Ми, ми також тут ініціюємо різні професії.
От, наприклад, я наскільки розумію, я прочитав це на сайті Львівської обласної адміністрації, що цього року в тренді якраз регіонального замовлення машинобудування та будівельні спеціальності. Це означає, що ви прогнозуєте, що саме ці машинобудування – це серйозна галузеутворююча е, сфера, професія.
Що вони будуть затребувані, якраз випускники цієї сфери будуть затребувані, я так розумію.
Так, галузь машинобудування, вона доволі така широка, так, і, і в нас станом на сьогодні є вже затребувані професії, до прикладу, слюсар з ремонту колісних, так, тобто, по суті, працівник С Т О станції, автоцентрів, це е, сьогодні є топова професія, вона входить в топ десять професій.
Я вам підкажу амбітнішу е- тему. Е- німецький завод Rheinmetall, який займається виготовленням важкої військової техніки, анонсував, що за дванадцять тижнів він відкриє завод по ремонту військової техніки десь на заході України. Чи е- враховуєте ви такі можливості? Війна все ж таки диктує свої реалії.
Звісно, дивіться, ми враховуємо такі е, е, новини, ми враховуємо і не тільки там по оборонному секторі, але й е, по забезпеченні харчової галузі, громадське харчування. Також ми враховуємо те, що є релокований бізнес, і ми з ним вже маємо контакти і реальну співпрацю. І там, власне, є і металообробка, і, і багато, ну, не хочеться говорити тих моментів, як, як вона здійснюється, та співпраця, але вона вже навіть є. Тому, звичайно, такі речі, власне кажу, департамент економіки тут нам і підкориговує, підказує, тому що вони безпосередньо знають і можуть теж зробити прогноз, яке підприємство відкривається, наприклад, через рік, два, три.
Угу. Пане Іване, останнє запитання на завершення нашої розмови. От я повернуся до цієї амбітної планки п'ятдесят відсотків випускників. Як ви, от ви маєте зараз можливість звернутися до наших глядачів, які дивляться по всій Львівській області і за межами Львівської області, як ви агітуєте, як ви е, рекламуєте професійно-технічну освіту? Три аргументи для того, щоб випускник середньої освіти, середньої школи поступав, шукав своє майбутнє якраз в професійно-технічній освіті.
Ну, перше, це е, справді безкоштовне навчання і проживання, стипендія на рівні тисяча двісті п'ятдесят гривень і гарантоване місце працевлаштування по завершенні е, здобуття фаху.
Е, які зарплати в середньому мають ваші випускники? Це ж також суттєво, оскільки ми є прикордонною областю, напевно, що дуже багато випускників ваших. Чи не є так, що ви готуєте фахівців, висококваліфікованих фахівців для Польщі, Чехії, Німеччини? Кордони ж відкриті. Ну, зараз, звичайно, воєнний стан, але загалом.
Звісно, не будемо тут говорити, що є певні проблеми з виїздом наших випускників раніше та за кордон, тому що є держави, які запропонували більшу заробітну плату. Але сьогодні кон'юнктура ринку на Львівщині, вона змінюється за рахунок, кажу, знову ж таки, нових підприємств, релокованих підприємств. І зараз є запити на ті професії, що говорили, чи будівельного спрямування, чи машинобудування, чи зварювальних технологій, де токарна справа, так, дуже важливий зараз напрямок. Ну, такі професії, я вже не кажу про різні, різні соціальні гарантії, які дають там офіційне працевлаштування, забезпечення одягом, Повністю прозорий процес, інколи це навіть місце проживання і так далі, страхування. То заробітні плати, я думаю, що мінімум вони стартують від п'ятнадцяти тисяч гривень, а в середньому це є двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень, це є, так скажемо, для випускника профтехосвіти вже як він закінчив заклад. Але, звичайно, що е, можливість кар'єрного росту однозначно вона є на кожному підприємстві.
Дякую вам. Напевно, це от останні ваші слова. Це дуже хороший додатковий аргумент для того, щоб випускники вступали якраз, шукали своє майбутнє в закладах професійної технічної освіти.
Якщо можна, ще ремарка до батьків, власне, щоб вони враховували навики своїх дітей і також важливість таких фахівців в країні. Ми розуміємо, в якому ми стані і в якому ми стані опинимося потім, по завершенні, коли буде перемога. Власне, це без пафосу, ті люди будуть справді відновлювати країну, бо тому що вони будуть потрібні на кожному сантиметрі нашої країни.
Іван Пикус, начальник відділу професійно-технічної освіти Львівської обласної військової адміністрації, був гостем цієї години нашого ефіру.